Поради для військових журналістів. В цьому відео ви отримаєте поради, аби стати дієвим військовим журналістом. Адже ця робота пов'язана з ризиками, тому варто підготуватися до створення матеріалів з фронту.
Ретельно вивчіть ситуацію у регіоні, куди прямуєте, політичне тло, гарячі точки, задіяні сили тощо. Адже ви ніколи не знаєте, що вас там очікує, а це може зберегти вам життя. Зберіть надійну команду професіоналів із досвідом роботи у зонах конфлікту та пройдіть відповідну військову підготовку з техніки безпеки, виживання, першої допомоги. Зробіть необхідні щеплення та візьміть потрібні ліки та аптечку, адже ви ніколи не знаєте, що може трапитися на фронті, а готова аптечка може врятувати вам життя. Підготуйте надійне спорядження, наприклад, бронежилет, каску, рацію для радіозв'язку або інші речі, які можуть захистити або врятувати ваше життя на фронті при створенні журналістського матеріалу. Отримайте необхідні акредитації, дозволи та зв'яжіться з військовими на місці. Це потрібно для вашої безпеки та для того, щоб військові знали, що ви будете створювати журналістський матеріал саме на їх позиції. Завжди носіть розпізнавальні знаки журналіста, не приховуйте свій статус. Поважайте накази і розпорядження військових, не заважайте їхнім операціям та тримайтеся якомога далі від лінії вогню та зон активних боїв. Не фотографуйте та не знімайте військові об'єкти, техніку без дозволу та будьте обережні з геолокаційними даними у візуальних матеріалах. Захищайте джерела інформації, не розголошуйте те, що може зашкодити. Використовуйте лише надійні джерела інформації, наприклад, офіційні звіти, заяви, авторитетні ЗМІ. Критично ставтеся до неперевіреної інформації з інтернету, адже є велика вірогідність натрапити на фейк. Перевіряйте відео та фото за допомогою спеціальних інструментів на підробки. Будьте об'єктивними та збалансованими у висвітленні конфлікту. Уникайте упередженої, емоційно забарвленої мови у матеріалах. Виправляйте помилки та неточності одразу після виявлення. Визнавайте емоційний вплив роботи із трагічними матеріалами, адже військовому журналісту потрібно висвітлювати події із зони бойових дій або з територій, які знаходяться безпосередньо біля неї, а там нерідко трапляються трагічні ситуації. Не соромтеся звертатися по психологічну підтримку у разі потреби. Встановлюйте межі, відпочивайте після важких місій. Це допоможе не тільки вашому фізичному здоров'ю, а й ментальному.
Будьте пильними, обережними та мужніми. Ваша робота має велике значення для висвітлення правди та інформування світу. Бережіть себе.
Кожен із нас після початку збройної агресії Росії проти України відчув важливість контролю за збором, отриманням та поширенням інформації. Нагадаємо, що право громадян на інформацію не обмежується.
третього березня дві тисячі двадцять другого року затвердили наказ про організацію взаємодії між Зе Ес У, іншими складовими сил оборони та представниками ЗМІ на час дії правового режиму воєнного стану. Цим наказом затверджено алгоритм роботи з акредитованими представниками ЗМІ під час дії правового режиму воєнного стану. Перелік інформації, розголошення якої може призвести до обізнаності противника про дії Збройних сил України, інших складових сил оборони, негативно вплинути на хід виконання завдань за призначенням. Порядок акредитації ЗМІ під час дії правового режиму воєнного стану. Правила роботи представника засобу масової інформації у районі ведення бойових дій. Форму для проходження акредитації та форму прес-карти. Не поширюйте інформацію, що стосується найменування військових частин та інших військових об'єктів в районах виконання бойових завдань, а також координати й місць їх розташування. Чисельність особового складу військових частин, кількість озброєння та бойової техніки, матеріально-технічних засобів, їх стан та місце зберігання. Описи, зображення та умовні позначки, за якими можна ідентифікувати певні об'єкти. Інформація щодо операцій, які проводяться або плануються. Інформація про збір розвідувальних даних. Інформація про переміщення та розгортання своїх військ. Інформація про проведення унікальних операцій із зазначенням прийомів та способів, що використовувались. Інформація про ефективність сил і засобів радіоелектронної боротьби противника. Інформація про відкладені або скасовані операції. Інформація про зниклий або збитий літак, літальний апарат, зникле судно та пошуково-рятувальні операції, які плануються або проводяться. Відомості про проведення інформаційно-психологічних операцій. Інформація, яка має на меті пропаганду або виправдання збройної агресії Російської Федерації проти України.
Яку ж тоді інформацію громадяни повинні збирати та фіксувати?
Приклади воєнних злочинів. Використання окупантом цивільного одягу, однострою Зе Ес У, емблем гуманітарних та медичних установ. Факти фізичного насилля, позбавлення волі цивільного населення окупантом. Використання цивільної інфраструктури з воєнною метою під прикриттям цивільних. Захоплення майна, пограбування окупаційними силами. Пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Уламки снарядів у межах міста. Факти поранення або загибелі цивільних осіб внаслідок застосування зброї окупантом.
Розташування та використання військової техніки в житлових кварталах міста. Насилля щодо медичного персоналу, пошкодження медичного транспорту, лікарень та обладнання. Порушення домовленостей щодо гуманітарних коридорів. Використання будь-яких природних ресурсів України країною-агресором.
Отже, війна триває, тому нам всім необхідно розуміти, що питання збору та поширення медійного контенту – це справа інформаційної безпеки, важливої для нашої перемоги.
На війні протистояння ведеться не лише на полі бою, а й боротьбі за інформацію. Репортери на передовій – це очі та вуха громадян. Від їхньої роботи залежить, як саме суспільство буде проінформоване про реалії конфлікту та його наслідки. У такої боротьби теж є свої правила, і звуться вони стандартами журналістики. Всього їх є шість: оперативність, достовірність, точність, повнота, баланс думок та відокремлення фактів від коментарів. Важливо наголосити на тому, що стандарти журналістики під час війни працюють інакше, ніж у мирний час, а деякі з них в умовах бойових дій можуть бути небезпечними як для життя та здоров'я самого журналіста, так і інших людей, та навіть завдавати шкоди державній безпеці. Інформація має бути оприлюднена вчасно, затримка може призвести до непорозумінь та маніпулювання. Проте пам'ятайте, що інформацію, наприклад, щодо прильотів чи військових справ, ЗМІ можуть поширювати лише після того, як її повідомлять офіційні структури. Їх список ви можете переглянути ось тут. вісімдесят відсотків інформації ворог бере з відкритих джерел. Не допомагайте йому. Достовірність інформації – найвищий пріоритет для журналіста в зоні бойових дій. Навіть найменша неточність чи перекручення фактів можуть мати катастрофічні наслідки. Окрім ризику втратити довіру аудиторії, поширення дезінформації може безпосередньо вплинути на хід військових операцій та цивільні життя. Тому військові репортери мають ретельно перевіряти кожен факт з декількох незалежних джерел перед публікацією. У разі виявлення неточностей чи помилок журналісти мають негайно їх виправити та вибачитись перед своєю аудиторією. Ворожа дезінформація працює дуже активно, тому журналісти мають всіма силами протистояти їй. Цим, зокрема, займаються структури, що розвінчують фейки. Це основні з них. Раджу звертати увагу на їх публікації, щоб не потрапити у ворожі інформаційні сіті.
Поряд зі стандартом достовірності інформації знаходиться стандарт точності. Воєнні кореспонденти мають бути уважними до кожної дрібниці при підготовці своїх інформаційних сюжетів. Усі факти, цифри, географічні назви, військові терміни та імена осіб повинні бути ретельно перевірені та точно відтворені. Журналістам та редакціям потрібно консультуватися з військовими структурами щодо тієї інформації, яку можна і яку не можна повідомляти, а також займатися самоцензурою. Будь-які цитати мають бути передані дослівно, і про це наступний стандарт. Розмежування фактів від коментарів є одним з найважливіших стандартів воєнної журналістики. Коментарі, припущення чи аналітичні міркування експертів, а також думки та особисті враження журналістів слід явно відокремлювати від фактичного викладу подій, обставин і даних. Читачам та глядачам має бути абсолютно зрозуміло, де закінчуються факти та починаються думки та судження. Пам'ятаємо про те, що в умовах воєнних дій повнота подання інформації є обмеженою задля безпеки. Більше деталей можуть надавати представники офіційних структур, які розуміють, яка інформація дозволена для загальної аудиторії. Важливі також думки експертів, зокрема військових, медиків, рятувальників, а також очевидців подій. Стандарт балансу думок означає, що варто брати до уваги коментарі обох сторін, що є неможливим під час воєнного протистояння. Тобто наразі цей стандарт не працює. Російська пропаганда активно поширює брехню, дезінформацію та перекручені наративи для виправдання своїх дій. Представлення їх поряд з реальними фактами може ввести аудиторію в оману. Робота воєнного журналіста також пов'язана з численними етичними дилемами. Представники медіа мають поважати людську гідність та уникати принизливого або образливого зображення жертв війни. Потрібно виявляти максимальну обережність у висвітленні сцен насильства та за необхідності використовувати цензуру та заблюрювати деталі відео. Особливої делікатності вимагає ставлення до поранених, біженців і найбільш вразливих цивільних осіб. Репортери мають пам'ятати про можливий психологічний вплив їхніх матеріалів. Під час збору інформації журналісти не повинні наражати на небезпеку свідків подій, особливо якщо це може закінчитися трагічно для них самих чи їхніх родин. Важливо дотримуватись обіцянки конфіденційності. Робота журналістів у зоні бойових дій є надзвичайно важливою та відповідальною. Однак робота журналіста під час війни значно відрізняється від роботи у мирний час. Воєнні репортери мають надавати якісну та збалансовану інформацію, зважаючи на наслідки та зберігаючи безпеку. Пам'ятайте, жоден сюжет не вартий людського життя.